Всім привіт! Настав час виставляти рівні у свідоцтво досягнень. Перше. Я увійшла на платформу "Нові знання". Далі обираю предмет "Фізична культура". Як ви бачите, в правому куточку після всіх виставлених дат я вже сформувала колоночки з індексами. Перший індекс, другий, третій. Для того, щоб вони стояли ось так послідовно, дослухайте дане відео до кінця. Тож поки що цю колоночку я видалю. Припустимо, що в мене тут є помилка. Я її видаляю. До речі, видалити я зможу колоночку тільки тоді, коли вона є повністю пустою. Я натискаю на ту колоночку, яка мені не потрібна, і видаляю. Вам ці знання, повірте, можуть знадобитися. Отже, перший, другий індекс в мене є, третій формую, а ви перший. Індекс НУШ, далі індекс НУШ дві тисячі двадцять один. Натискаю на стрілочку, яка направлена вниз, розгортаю. Тут іноземна мова, математика, інформатична галузь, мистецтво. Першу ви натискаєте, добирає і виконує фізичні вправи, а я натискаю дотримується правил проведення рухливих ігор. Це мій третій індекс. Що ж до порядку? Бачите, перший, другий, і щоб він був третім, то я обираю зовсім іншу дату, послідовно. Перший індекс я обрала дату тридцять перше нуль п'яте, другий індекс я вже обрала перше нуль шосте, тож третій індекс я обираю друге червня, друге нуль шосте. Зберегти. Є. Індекс третій сформовано. Як я виставляю рівень? Натискаю в куточку лівою кнопкою миші, обираю високий рівень. Зберегти. Так само можна і скористатися клавіатурою, ввівши рівень. Як же перевірити, чи точно підкріпляться наші рівні у свідоцтво досягнень? Візьмемо нашого першого учня Артема. Натискаю у слово «Звіти», бачите таку папочку. Обираю звіт, який мені необхідний, розгортається, це свідоцтво досягнень.
Далі обираю учня. У мене буде Артем. Індекс у мене дві тисячі двадцять один, він тут вже стоїть. І ось фізична культура. Як ви бачите, високі рівні підтягнулися автоматично. Роздрукувати можна дане свідоцтво, натиснувши на ось цю кнопочку. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх нижче в коментарях. Бажаю всім гарного дня!